Ситуація на пунктах пропуску стабілізувалася, кажуть прикордонники. Наразі на більшості КПП черги у межах норми. Накопичень транспортних засобів чи пасажирів не спостерігається, тоді як у пікові дні новорічно-різдвяних свят працювали у посиленому режимі.
За період свят у пункті пропуску Чоп-Тиса ми оформляли в день 4-4,5 тисячі осіб, у той час як у звичайний день така кількість складає десь до 2 тисяч. Щодо пункту пропуску Малий Березний, відповідно, 2 та 4 тисячі, 2 у звичайні дні, навіть тисяча у звичайні дні, 2-3 у пікові дні. І також найбільше навантаження було на пункт пропуску Ужгород, також десь до 4-5 тисяч осіб.
За словами прикордонників, наразі пропуск транспортних засобів та пасажирів здійснюється у звичному режимі. Черги відсутні.
Наразі черг перед пунктами пропуску на ділянці відповідальності загону не спостерігається. Максимум, що фіксується, це до 10 автівок.
Варто додати, що з 3 січня відповідно до протоколу між урядами України та Словацької Республіки внесли зміни та доповнення про функціонування суміжних пунктів пропуску. Відтак, у пункті пропуску Ужгород-Вишнє-Німецьке у цілодобовому режимі почали оформляти пасажирів, які подорожують пішки. Разом з тим, офіційне відкриття пішохідної смуги руху має відбутися найближчим часом.